Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Я Ксенія. Сьогодні дуже красивий, дуже простий візерунок, рапорт якого складає всього 2 петлі та 2 лицьових та 2 виворотніх рядки. Все в'яжеться дуже просто, виглядає красиво, вишукано і підійде під будь-яку пряжу. Якщо ви ще в'яжете теплі зимові вироби, то підійде для шапки, светра, жилета, кардигана. Чудово буде сполучатися з косами, аранами, просто з лицьовою гладдю. Він на товстій пряжі виглядає рельєфно. А якщо ви вже в'яжете весняні вироби, цей візерунок також стане в нагоді. Він буде більш ажурним, м'яким і дуже еластичний, і дуже-дуже красивий. І так, кількість петель набираємо кратну 2, плюс кромкові петлі. Перший ряд. Робимо накид. Із наступних двох петель пров'язуємо 3. Лицьова, накид, лицьова. Все, це наш рапорт. Накид, з двох петель пров'язуємо 3. Накид, 1, 2, 3. І так в'яжемо до кінця ряду. Якщо вам потрібно щось швидко зв'язати, то цей візерунок просто стане в нагоді, в'яжеться швидко, легко і справді з будь-якої пряжі. Мені здається, що і літня хлопкова пряжа, якщо не дуже тоненька, теж буде цікаво виглядати. Можна спробувати.
Дов'язуємо до кінця ряду, виворотня кромкова. Виворотній ряд в'яжемо так. Знімаємо першу петлю і далі всі петлі пров'язуємо по дві виворотньою петлею. Ось так. Просто пров'язуємо по дві. І таким чином кількість наших петель повертається до первинної. Бо в першому рядку у нас були додаткові накиди, і тепер ми їх просто пров'язуємо разом з виворотніми петлями. Все, перша половина нашого рапорту готова. Щоб не збиватися, слідкуйте, що пров'язуються разом саме виворотня з накидом. Якщо ви десь загубите петлю, ви будете розуміти, як повернутися. Якщо пров'язувати тільки ці два рядки, у вас вийде ось такий малюнок, якщо вам видно, як на самому початку в мене на ось цьому зразку. Він теж дуже цікавий, але майте на увазі, він косить. І тому його треба вирівнювати або додавати декілька лицьових петель на початку і наприкінці ряду, або комбінувати його з лицьовою гладдю, або з косами, з чимось таким, що вирівнює полотно. Він дуже красивий, але трошки косить. Це якщо пров'язувати тільки ось ці два рядки. А ми з вами підемо далі. Наступний ряд. На початку ряду пров'язуємо одну лицьову петлю, яка не входить до нашого рапорту. І далі вже в'яжемо так, як і перший ряд. Накид, 3 петлі з двох. Накид, 3 петлі з двох. Тобто зміщуємо візерунок на одну петлю.
Так пров'язуємо до кінця ряду. І в кінці ряду у нас теж буде одна лицьова петля. Дов'язуємо до кінця ряду. І в кінці просто лицьова петля перед кромковою. І у зворотньому рядку першу петлю пров'язуємо просто виворотньою, і так само на початку ряду ось цю лицьову петлю теж виворотньою. Вони у нас до малюнку не входять. А далі в'яжемо вже по дві петлі. Виворотня з накидом, виворотня з накидом. Пров'язуються по дві петлі. Все, таким чином закінчуємо наш рапорт. Все, ось остання наша лицьова петля і кромкова. Все, далі повторюємо малюнок з першого ряду. Тобто накид, 3 петлі з двох лицьових, накид і так далі. Тобто у нас малюнок буде завжди зміщуватись на одну петлю. Наступний ряд буде знов одна лицьова, накид з двох петель 3 і так далі. Ось полотно виходить рівнесеньке, ніде не косить. І бачите, на товстій пряжі воно практично не ажурне, ось ці дірочки, які утворюються накидами, вони майже не проглядають, тому що ми їх пров'язуємо разом з виворотньою петлею по виворотній стороні. А ось на тонкій пряжі, так, це більш ажурне, цікаве полотно.
Ось таке. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок. Побачимось!